Єдиний марафон триває. З вами Лілія Налягака. Маємо новини на двадцять третю годину. Увечері російська армія безпілотником вдарила по Синельниківському районі Дніпропетровщини безпілотником. Як повідомила обласна влада, внаслідок атаки спалахнув приватний будинок. Постраждав тридцятичотирирічний чоловік. Лікарі намагалися його врятувати, проте він помер дорогою до лікарні. Вдень ворог атакував дронами камікадзе та артилерією Нікопольський район. Унаслідок обстрілів поранено сімдесятитрирічну жінку. Зачепило сім приватних будинків, п'ять господарських споруд, парник. Понівечені інфраструктура, тридцять сонячних панелей, газогін та лінії електропередачі. На Синельниківський район окупанти спрямували керовану авіабомбу. Там побиті вісім приватних будинків. Костянтинівка вже другий день поспіль під ударом росіян. Як повідомив керівник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, сьогодні зранку окупанти скинули на місто дві керовані авіабомби. Три людини загинули, четверо поранені. Пошкоджено двадцять один приватний будинок і дві автівки. Минулої ж доби ворог завдав по місту дев'ять авіаударів. Гатив кабами та дронами. Загинули двоє мирних жителів, ще семеро зазнали поранень. Пошкоджені тридцять чотири цивільні об'єкти, багатоквартирні, приватні будинки, адмінбудівлі, нежитлові приміщення та автівки. Четверо людей поранені у Херсоні. Окупанти вранці скинули два каби на житловий квартал у Дніпровському районі міста. Всім травмованим надали медичну допомогу. Двоє потерпілих госпіталізовані. Пошкоджені дві багатоповерхівки, в одній з них зруйновані горішні поверхи. Руйнувань зазнали також медичні та навчальні заклади, комунальне підприємство та приватні будинки. На місці удару працюють рятувальники та комунальні служби.
Дві керовані авіабомби росіяни скинули на Дніпровський район, внаслідок чого наразі вже є четверо постраждалих. Дві жінки, про одну ви сказали, і ще одна також звернулася за допомогою. Це жінкам вісімдесят один та вісімдесят два роки. Отримали осколкові поранення ніг, контузію, поверхневі поранення також тіла. Їх шпиталізовано, і зараз лікарі надають всю необхідну допомогу. Також за допомогою звернулися ще двоє чоловіків шістдесят шостого року народження обидва. Вони також отримали легкі поранення, контузії. Їм була надана допомога на місці, вони продовжують лікування вже амбулаторно.
У Куп'янську росіяни вранці скинули з дрона вибухівку на приватну автівку. Як повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, внаслідок удару поранений тридцятип'ятирічний місцевий лікар. Йому надали першу медичну допомогу, а рятувальники дістали з-під завалів тіло чоловіка, загиблого через вчорашній авіаудар.
Нагадаю, ввечері суботи російська авіація завдала удару кабами по житлових кварталах міста. Дві жінки зазнали гострої реакції на стрес. Повністю зруйнований приватний будинок, пошкоджені понад п'ятнадцять осель. Крім Куп'янська, вчора ввечері росіяни здійснили атаку по селищу Куп'янськ-Вузловий. шістдесятирічний чоловік дістав поранення. Жінка такого ж віку – опіки. Обох шпиталізували. За попередніми даними, окупанти застосували ФАБ п'ятсот. Пошкоджені понад десяток приватних житлових будинків. Лише за минулий тиждень росіяни завдали удари по семи громадах Куп'янського району Харківщини. Евакуація мирних жителів із регіону триває. Втім, у прифронтових населених пунктах досі залишається щонайменше сорок людей.
Ворог, враховуючи те, що не, не вдається якось рухатись безпосередньо по землі і е, от там, де йдуть безпосередньо е, атаки, вони починають закидувати в глибину, як я сказав, і страждають відповідно ті населені пункти, які трохи подалі знаходяться. Ну і відповідно ми бачимо, що населення страждає від цього. У нас ну, суттєво зросла кількість людей, які отримують поранення, є, на жаль, загиблі. І бачимо, що ця тенденція жодним чином не змінюється, вона навіть, можна сказати, збільшується останні дні. Тому, безумовно, для нас важливе питання обов'язкової евакуації.
Володимир Зеленський заслухав доповідь головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. За словами президента, лише за півдня сьогодні відбулося майже сімдесят російських штурмів наших позицій. І окупанти продовжують спроби. Найінтенсивніші бої на Покровському, Краматорському, Лиманському та Курському напрямках. Зеленський відзначив українських воїнів за результатами бойових дій, а також подякував усім бійцям, які захищають українські позиції та демонструють таку необхідну Україні стійкість. Крім цього, глава держави зауважив, ситуацію на фронті та активність російської армії доводять: світові треба посилити тиск на Росію заради завершення війни. Відбили масований штурм ворога силами Бе Пе Ел А й артилерії. На Запорізькому напрямку бійці підрозділу «Артан» Головного управління розвідки заздалегідь дізналися про плани ворога щодо масованого наступу. Як наслідок, чимало спаленої техніки і до півтори сотні знищених піхотинців. Кадри операції та ексклюзивні свідчення артанівців покажемо просто зараз.
Колони ворожої техніки виявили дрони спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки. Бійці певний час стежили за пересуванням противника і готувались до зустрічі.
Ми очікували, що вони будуть йти в наступ. Вони вибрали час, вони от, от заходили ще по дню. От, воно, воно було десь близько сорока одиниць та, та техніки. І приблизно до трьохсот людей особового складу на противника.
До справи стали оператори дронів та артилеристи «Артану». Перші три Б М П спалили ще за кілька кілометрів до лінії зіткнення.
Деяким вдалося прорватися трошки ближче, але все одно це не дало ніякого результату для окупанта. Вони були знищені теж так само на підході до наших позицій, як артою, так і іншими засобами, включаючи ударні F P V.
Частина ворожої техніки не пройшла мінні загородження.
Вони висаджували особовий склад. Ну, їхня тактика так і є. Вони підвозять на більш важкій броньованій техніці, висаджують і намагаються повернутися. Але навіть та техніка, яка висадила особовий склад, уже на відходах теж була розбита.
Коли вони вже побачили, що їх виявили і почали знищувати, то тоді, звісно ж, вони почали робити но, десантування, і ми їх вже вилавлювали по всім посадкам, по полям і, і повністю но, но, знищували. Було знищено практично всю, всю та техніку і орієнтовно десь до ста п'ятдесяти осіб особового складу.
Бійці спецпідрозділу «Артан» розповідають, дедалі частіше роблять ставку на використання безпілотників. Вони підвищують ефективність виконання бойових завдань і допомагають вберегти життя бійців. Ворог лютує і вдається до чергових злочинів, навіть пускає в хід заборонену зброю.
Противник зараз активно на Запорізькому от напрямку, там, де ми ну, знаходимося, використовує дуже активно от хімічну зброю, і е, особовий склад, є ожоги, є, є отруєння у особового складу. То так, що ми вже так само знаємо, як цьому всьому от протидіяти, але, на жаль, та, ну, та такі от випадки є.
Втім, наші захисники кажуть, кожна рана на тілі українського воїна – це ще один привід для помсти і спрямовують всю свою лють на ворога.
Кожен ворожий штурм надає ще більше адреналіну і наснаги боротися з окупантом. Хлопці проводять аналіз своєї роботи, визначають помилки і покращують свою роботу в майбутньому.
Ніна Коломієць, подробиці, телеканал "Інтер", марафон «Єдині новини».
Навіть досвідчені воїни постійно відточують свої навички на полігонах. Потрібно відпрацювати різні сценарії бойових дій, зазначають у Генштабі. Наші колеги з медіа-центру Збройних сил України побували на одному з тренінгів. І ось наш спільний репортаж.
Тут не до відпочинку.
Бійці сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади проводять злагодження, відточують взаємодію з бронетехнікою, штурмують окопи, зачищають ворожі позиції. Ще одне завдання – відпрацювати бої в умовах міської забудови.
Ваша задача – ліквідувати противника максимально ефективно, статися живим, ясно? Так як я казав, перший бачить противника, починає з третьої сторони, подавляє вогнем. Вогневі точки противника – вікна, подавляємо. Інші передвігаються максимально близько.
З боку інструкторів та з боку відділення підготовки ми робимо все для того, щоб хлопці здобули якомога більше навиків та правильно їх застосовували в майбутньому для знищення ворога. Урбан, сі к'ю бі, переміщення внутрі будівлі, підхід до будівлі, зачистка цієї самої будівлі. Це важливо, тому щоб хлопці не втрачали своїх навиків. Постійно потрібно вдосконалюватися, постійно потрібно набувати якісь нові навики, розвивати себе.
Більшість бійців – досвідчені солдати, які воювали на Покровському напрямку та Херсонщині. Втім, і для них такі тренінги необхідні, наголошують інструктори.
Командир підрозділу, грубо кажучи, замовник цих послуг. Ми, як відділення підготовки, вже даємо можливість підрозділу провести ці заходи. Інструктори надають інструкторсько-методичну підготовку. В принципі, в першу чергу керує завжди підрозділом і організовує заняття командир підрозділу.
Досвідчені воїни тренуються пліч-опліч із новобранцями, щоб у майбутньому взаємодія була максимально чіткою. І це працює, підкреслюють бійці. Далі у них виконання завдань на передовій.
Все буде Україна!
Анатолій Журавльов, Олександр Ксензюк, Олександр Тупік. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Відмова Україні у членстві в НАТО тільки полегшить Росії наступну агресію. Про це повідомив європейський комісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. За його словами, Москва виступає проти приєднання України до Альянсу не через страх нападу з території НАТО. Він пояснив, що Росія насправді боїться, що НАТО захищатиме Україну від можливої наступної агресії. Ця заява пролунала невдовзі після того, як президент США Дональд Трамп знову висловив думку, що нібито саме прагнення України вступити до НАТО спровокувало початок російського вторгнення. Обмінялися погрозами на тлі ескалації. Індія та Пакистан провели ракетні тренувальні стрільби. В індійському В М С наголосили, тренування провели для перевірки готовності систем, оснащених протикорабельними ракетами, а також екіпажу. І додали, готові будь-де та будь-коли захистити морські інтереси країни. Водночас у Пакистані опублікували відео з навчальних стрільб балістичними ракетами типу «Земля-Земля». В Ісламабаді, в Ісламабаді зазначили, недооцінювати Збройні сили країни не варто.
До сорока зросла кількість жертв вибуху у порту Ірану, травмованих понад тисячу двісті. Останні цифри надає агенція Reuters. Представник організації з управління кризовими ситуаціями Хосейн Зафарі назвав причиною трагедії неналежне зберігання хімікатів у контейнерах. Видання «Нью-Йорк Таймс» відзначає, що вибухнув перхлорат натрію, головний компонент твердого палива для ракет. Свідки повідомляють, що вікна у будівлях вибило в радіусі кількох кілометрів. Вибух було чути навіть на острові Кешм за двадцять шість кілометрів від порту. Президент країни Масуд Пезешкіан наказав провести розслідування інциденту та спрямував на місце події міністра внутрішніх справ. Зараз триває гасіння пожежі та евакуація вантажів із району надзвичайної ситуації. До одинадцяти зросла кількість жертв нападу у канадському Ванкувері. Останні цифри повідомив очільник поліції міста Стів Рай. Поранених десятки, багато людей у тяжкому стані. Тож, імовірно, відзначають правоохоронці та лікарі, кількість загиблих може найближчими днями зрости. Нагадаю, напередодні ввечері під час місцевого фестивалю «Лапу-лапу» автомобіль в'їхав у натовп людей. Нападника затримали на місці злочину. Попередньо про теракт не йдеться. Підозрюваний, як припускають, страждає на психічні розлади. Свої співчуття рідним і близьким загиблих і постраждалих висловив також президент України Володимир Зеленський. Зміцнити відносини з Копенгагеном на тлі зазіхань Дональда Трампа. Про такі наміри заявив новообраний прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен під час візиту до Данії. До слова, першого на новій посаді. Незадовго до цього до Гренландії літала прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен, яка на претензії Вашингтона заявила, не можна анексувати іншу країну. Водночас обидва лідери готові до переговорів із Білим домом.
Altså, vi har, vi har taget, vi har taget dialogen internt i, øh, i rigsfællesskabet nu.
Однак наполягають, майбутнє острова мають вирішувати винятково гренландці.
Øh, I har ikke, I har ikke set mig over i det ovale kontor.
Нагадаю, щойно заступивши на пост, Дональд Трамп заявив, волів би зробити Гренландію частиною США заради глобальної безпеки в Арктиці та готовий навіть застосувати для цього військову силу.
Det, det er det eneste Vi vil aldrig nogensinde være, være et stykke ejendom, der kan købes af nogen som helst.
Ми ніколи не будемо власністю, яку будь-хто може купити, і це послання повинні зрозуміти всі.
Og det, det er den besked, der jeg tror, der er vigtigst at forstå. Så kan vi snakke samarbejde i, i den Altså, vi har, vi har taget, vi har taget dialogen internt i, i rigsfællesskabet nu.
Гренландія готова до партнерства зі Сполученими Штатами. Це сприятиме і нашому розвитку, але ми прагнемо поваги. Гадаю, уряд острова і виборці чітко дали це зрозуміти.
I har ikke, I har ikke set mig over i det ovale kontor.
Ми дуже чітко висловили свою позицію.
Jeg synes, vi har været meget, meget tydelige i vores sprogbrug, og vi vil, vi vil altid gerne mødes med den amerikanske øh, præsident.
Так, і Данія, і Гренландія, як частина єдиного простору, раді зустрітися будь-коли з американським президентом.
Øh, selvfølgelig vil vi det, men, men jeg, jeg synes, vi har været meget, meget tydelige i, hvad der er, er rigsfællesskabets tilgang øh, til alle.
Але це не змінить ситуації довкола будь-якої з частин королівства Данія.
Із айтішників в інструктори підрозділу дронарів. Військовослужбовець із позивним «Декстер» поміняв високооплачувану роботу в міжнародній компанії на службу в Інтернаціональному легіоні. Як інструктор готує до бою операторів безпілотників з усього світу та які навички з цивільного життя він зміг успішно застосувати у війську. Дивіться в сюжеті, підготовленому за матеріалами Інтернаціонального легіону оборони України.
Він знає кілька мов і непогано розуміється на сучасних технологіях, а ще має нестримне бажання докластися до наближення нашої перемоги. Саме це і спонукало вступити до Інтернаціонального легіону, розповідає боєць на псевдо Декстер.
До моїх обов'язків входить е, технологічний аспект. Це те, те, оскільки ми навчаємо, перш за все, це е, піхота, ми їх е, знайомимо з Б П Л А у двох ролях: як засіб, який їх допомагає, і засіб, проти якого, і щось, проти чого треба уберегтися.
Зараз Декстер відповідає за підготовку іноземних добровольців у підрозділі безпілотних літальних апаратів Інтернаціонального легіону. Вчить ефективно керувати дронами та взаємодіяти на рівні підрозділів за допомогою Б П Л А, а також правильно поводитися під атаками ворожих безпілотників.
Те, що інтенсивно зараз має з чим бути знайома піхота, це супровід, вихід на позиції, взаємодія через рацію з людиною, яка має очі. Наше навчання досить інтенсивне, тому питання, з одної сторони, ми їх тренуємо фізично, з іншої сторони, матеріал може бути дещо складний, особливо в технологічній частині.
Ті, хто легко засвоює базу і краще розбирається у сучасних технологіях, допомагає навчати інших або отримує рекомендацію для подальшої служби у тому підрозділі, де його знання будуть найбільш корисні.
Частина людей – це люди, які приходять у двадцятилітньому віці, тому ми їх навчаємо більше. А частина людей – це люди, які несуть весь багаж своїх знань з собою. Тому ми маємо, намагаємося використати його краще. Ми маємо закінчити цю війну так, щоб знали, що наші діти будуть у безпеці.
З вірою в Зе Ес У Ніна Коломієць, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.